Привіт! Сьогодні 7 вже травня, пройшов місяць з того моменту, як я почав торгівлю і показую результати своїх торгів на корзині валют та рахунків. Отже, станом на травень, згідно плану під 10% місячних мало бути 806 доларів. Переходимо в кабінет основного мого торгового брокера RoboForex. Як бачимо, є 813. Це по балансу. Equity трошки нижче. Є просадка за рахунок того, що при торгівлі сітками вона буде завжди. Отже, є декілька рахунків, які торгуються по різних стратегіях. План був довиконаний за рахунок того, що за місяць було отримано майже 33 долари ребейтів, які були допущені знову на торгівлю, щоб не відставати від графіка. Про ребейти, як їх отримувати і яка з них користь, я вже записував відео, попробую додати на нього силочку. Отже, що ми маємо станом на сьогодні? План у нас виконаний. Покажу трошки, як відбувається торгівля і по яких інструментах. Це є рахунок з 8 валютних пар, який я записую в своїх коротеньких відео. Сьогодні, як бачимо, закрилося 3 валюти по профітах. Зараз є в роботі ще декілька валютних пар. Просадка тут зараз показується невірно, тому що розширені спреди. Є, як правило, один або два ордери, які мають позакриватися. З двох ордерів і найбільша зараз просадка по Ауді канадцеві. Але ось в чому перевага робота, який чекає сигналів по індикаторах. Майже 120 пунктів пройшло з моменту того, як поступив наступний сигнал для додаткового добору. Я Мартина <clears throat> в своїй торгівлі не використовую, якщо йде добір, то тільки таким же самим лотом. Отже, тепер будемо дивитися, як пройде цей торговий місяць. Найбільший мінус відбувся за рахунок того, що японська єна вдала дуже великий рух безвідкатний, за рахунок чого було понесено втрати і були закриті мінуса. Ось для прикладу мій основний рахунок, де найбільший капітал, це по фунту. Він також торгується моїм роботом, але тут вже таймфрейм М15, відповідно агресивніші налаштування.
На даний момент на ньому є вже зароблено 13% профіта, ну і відповідно є просадка, як я й говорив, вона буде завжди, коли торгує сітка. І також поставив на експеримент одного робота, який взятий з інтернету, щоб показати, чи можна безкоштовними роботами щось заробити, якщо так, то скільки, які при цьому будуть ризики. Запущений він був сьогодні, як бачимо, зароблено 30, просадка є майже 70. Як спред зменшиться, це буде практично 1 до 1 співвідношення. Наступне відео по цьому роботові я вже запишу через місяць, коли буде загальний результат по торгах. Тому рухаємося далі, роботи працюють, план виконується. Знайте, що роботами заробляти можна. Головне пам'ятати про money management, і тоді будь-який робот зможе приносити.